Вітаю, ви дивитесь канал OBOZ Life. Мене звати Олена Ковальова і говорю зараз таким голосом, тому що не можу лишити вас, мої любі глядачі, без ефіру, без випуску, тому навіть коли хворію, записую це відео і на зв'язку з нашою постійною експерткою Крістіною Коссовою. Крістіночка, вітаю вас.
Привіт, Оленочка, привіт, дорогенька.
Дякую, що ви доєдналися. І е, новий рік, е, нові прогнози, нові випуски. Хочемо дізнатися, яким же буде січень для України. Хоча б пів, е, от, м, яким він буде в плані енергетичний, в плані таких, знаєте, важливих подій і для України, і для світу загалом.
Да, давай глянемо всю Україну і потім зараз відштовхнемося від того, як покажуть карти, куди поведе, туди і підемо. На першу, на першу половину, на початок січня. Ну, я не бачу, по-перше, закінчення ніякої, чесно кажучи, гострої фази війни. Я бачу е, тотальні напади, бачу масовані атаки. Буде зруйновано якийсь дуже один важливий будинок, поки що не знаю, у якому регіоні е, України це буде багатоповерхівка, яка мені тут випадає. І ти знаєш, я вже у минулих своїх прогнозах, не пам'ятаю на якому каналі, я говорила, що я бачу, що може змінитися наш кордон, наша межа не в нашу сторону. Я не знаю, що може бути окуповане і, надо, і, і чи надовго, але я бачу, трошки цей кордон змінюється. Це мені так само фонить зараз у цьому розкладі, і це мені дуже не подобається. Гляну я ще Західну Україну, тому що, не тому, що я е, зі Львова, а тому, що вона фонила всім, всім, всім майстрам, які переглядали. Давай ще раз глянемо Західну на свята. Ну, ворог однозначно щось тут готує для нас, спокою не буде ніякого, але так, як я і говорила раніше, мені воно йде на старі, на старі числа Різдва, тобто на старе Різдво, яке ми перейменували, тому що енергетично ми все одно, українці, прив'язані до тих свят, до яких ми привикли раніше. Тобто по старій схемі у нас свята закінчувалися вісімнадцятого числа, правильно я кажу? Це ж вісімнадцятого водохреща.
Да, да.
От, і, і цей коридор для Західної України мені все одно він енергетично прив'язаний ще до свят, розумієш? Ми не можемо пере, переробити нашу пам'ять, які би, які би ми собі не назначили нові дати і числа, все одно воно в пам'яті людей, людей є. І тому до вісімнадцятого числа я бачу, що Західна Україна буде потерпати.
Скажіть, а загалом, як пройде старе Різдво?
Ось такі.
Е, Що очікувати українцям? Які міста можна?
Ми маємо на увазі то старе число, правильно? То Різдво, яке вже не Різдво.
Так, так, сьоме, сьоме, так.
Угу. Все одно для мене це являється сильною енергетичною точкою, тому що дуже-дуже багато років і поколінь саме в, саме в ці дні ми святкували, розумієш?
Сьоме. Так.
Карти дуже погані. Тут іде мені, знову ж таки, якийсь будинок, якась будівля, можливо, загибель якогось юнака. Не знаю чітко кого. Пам'ятаєш, була така ситуація? Я на прогнозі говорила, що е, якийсь наш воїн, якийсь наш воїн, мені дуже фонило воїном, а потім в новинах вийшло, що е, оцей головнокомандувач прив'язував хлопців до хрестів і вимагав гроші. Пам'ятаєш?
Так.
Що вскрився такий воєнний злочин. І деколи мені мої карти підтягають саме такі от випадки, вони, е, і тут мені так само випадає якийсь хлопчина, щось таке ми можемо дізнатися про якісь е, воєнні злочини, як з внутрішньої сторони, так і зі сторони ворога. Ось. І ці свята для нас будуть напружені, тому що випадає так само руйнація певного будинку, випадають мені і військові, і випадають мені, знаєш що, мені випадають військові розборки. От що. І чим далі, Олена, тим більше я бачу військових розборок, якісь злочини, щось приховане. Тобто я, я не говорю про чию, про нашу чи сторону, сторону ворога, але щось таке викривається. Тобто війна триває три роки, і за ці три роки відбувалося дуже-дуже багато подій, про які от зараз, через три роки, ми починаємо дізнаватися те, що від нас було скрито. От що я хочу донести, що зараз настав такий піковий момент, що воно починає вспливати, розумієш?
Угу. Ну, істина завжди буде рано чи пізно відома, це зрозуміло.
Але так, але для того треба було пройти досить великий шмат часу. Три роки пройшло і дізнаються, наприклад, такі речі: не так загинув, не тоді загинув, не при таких обставинах загинув, або є виявився живий, розумієш? Тобто дуже-дуже багато зараз іде такої інформації, яка від нас була скрита. І тому, коли переглядаю по містах, деколи мені такі, я не знаю, чи, чи це можливо назвати сенсацією, але якісь такі гучні історії мені випливають на розкладах. Так, як я казала вже з цим хлопцем, що його бідолагу прив'язували.
Ну, це жахливо, це жахливо взагалі те, що відбувається. Будемо вірити, що е, дві тисячі двадцять п'ятий рік буде набагато кращим, набагато сильнішим і позитивнішим. І, Кристино, мене хочу вас запитати ось таке питання. А, на початку січня ам, президент Китаю має приїхати до Росії з візитом. Ми можемо глянути, про що вони будуть говорити? Що там буде взагалі?
Гроші, домовленості. Дивися, Путін хоче залучати всіх до війни, правильно, йому ж вигідно мати союзників. Самому тому Путіну вигідно мати союзників. Ну, це однозначно він хоче е, певного перетягування ковдри на свою сторону, розумієш? Він всім бреше, і це буде якась така... Коротше, він хоче затягнути в якусь свою інтригу. Якщо ми розглядаємо його от як персонажа, як людину, розумієш? Не як політика, тому що ми його не можемо розглядати як політика, тому що він сумасшедший.
Звісно. <clears throat>
Ну, він сумасшедший. Давай, давай взагалі його розглянемо на двадцять п'ятий рік. Давай розглянемо його, е, Путіна, що він буде робити і конкретно, що він, які він буде приймати рішення, от хоча б в січні. Давай такий розклад зробимо.
Да, да, давай.
От давай розберемо його персону.
Я це якраз було моє наступне питання, що буде з ним, коли він вже нарешті... Е...
Давай розберемо просто його персону. Підходить? Божечки, зараз. Дивися, е, дуже багато мені карти показали. Війна е, – це ціль цієї мразоти. Це є війна. І він не дотримується нічого, це нам зрозуміло. Ніяких е, позицій, ніяких правил, він не буде шкодувати нікого. Він хоче війти в історію. Він бачить оті заголовки е, книжок по історії, абзаци, журнали. Оця, як правильно сказати, е, оці світові персони, розумієш? Але він хоче туди зайти в позитивному ключі. У нього не вийде. Тобто він фактично хоче повторити історію Третього рейху, розумієш?
Ну, так, так.
Е, і він буде придумувати нову зброю, ще нову зброю. Зараз він бавиться тим орешником. Він буде придумувати ще щось нове, тому що він просто себе тим забавляє. Він вже не може від'єднати свою особистість, як він народився, ну от як він є Вовка, так? І як він є як політик. Воно все з'єдналося, і в нього почалася якась конкретна шизофренія. Він не може себе вже від того від'єднати. Він настільки війшов в ту роль, і йому здається, що він бавиться в якісь ігри. Це, тобто людина є дійсно хвора. Мені здається, він як мужчина уже не є недієздатний і повністю переключився от в ці, і для нього це іграшки. Розумієш, чому, що є найстрашніше?
На жаль.
Для нього це іграшки, він хоче території, він хоче атакувати, він хоче завоювання любою ціною і дуже велика брехня. Тобто, якщо чесно, я не бачу, що ця людина зупиниться якимось таким, ну, що він просто сам по собі зупиниться. Його або, е, або шльопнуть, розумієш, або він це зробить сам, тому що він хоче війти, я ж кажу, в кожен абзац, який буде написаний в історії. Це жахливо.
А хто ж тоді буде правити Росією? Хто наступний стане президентом на Росії?
Е, випадає якийсь такий мужчина, ну, якийсь, це буде таке щось дуже неочікуване, або дуже якась різ, різка зміна влади, тобто це буде якось отак дуже швидко і дуже чітко. Ну, мені випадає старший мужчина. Хто я ж? Ну, фамілії мені тут карти не покажуть.
<laughs> На жаль, да?
Ну,
Е, і хочеться таке поставити питання, що дуже зараз е, багато чуток пліток про те, що у цьому році, у дві тисячі двадцять п'ятому, може початися війна в Європі. А, скажіть, чи правда це?
дивися, якісь е, зміни закону, е, зміна якоїсь влади, погіршення може бути. Конкретно, от щоб війна, я не бачу, але якісь такі зміни, які надалі, як ми не говоримо про двадцять п'ятий рік, які надалі можуть призвести до конфліктів серйозних, так. Тобто зароджується неприємний початок, дуже конкретний початок конфлікту.
А між ким будуть ці конфлікти? <clears throat> Можемо назвати точніше.
Якщо ти, якщо ти мені будеш на, називати країни, я буду дивитися їхню е, сти, е, дотичність між, між собою. Країни карти мені не покажуть.
Угу. Е, окей, чи піде Росія на Польщу?
Ні. Може, може він Білорусію буде туди е, закликати. Ну, це все буде через Путіна, розумієш? Це все буде провокувати він. Але конкретно країн зараз я отак тобі назвати не зможу.
А загалом, про, якщо так от говорити про Путіна і про його друзів, е, про його прибічників, а, і загалом, якщо навіть брати світових лідерів, а, чи буде у нас, е, чи будуть якісь сюрпризи у дві тисячі двадцять п'ятому році?
Угу.
Е, Що я маю на увазі? Чи
Та я зрозуміла, чи хтось просто вже помре в кінці кінців.
Кристина, ви взяли, да, з- зняли з язика.
Буде скоєно замах на когось, на когось з дуже важливих людей, і мені здається, цей замах буде, буде ну, виконано до кінця.
А на кого буде здійснено, як ми можемо глянути?
Якийсь мужчина, не знаю, якийсь мужчина, ну, президент, посол, може, ну хтось, я не знаю тих всіх, скажімо так, їхніх конкретно назв, але хтось такий, ну, що світо, ну, він має світову вагу, розумієш? Має. В двадцять п'ятому році таке відбудеться. Ще так само мені показує, та, і він однозначно загине, ще так само мені показує, що можуть когось, когось е, показово, з позором звільнити. Розумієш? Знаєш, як дуже часто люди роблять спочатку, о, о, ти наш Бог, ти наш лідер, а потім його скидають і з'їдають заживо. Знаєш, як ото буває?
Це буде в Україні чи в світі?
В світі.
Цікаво. Нас, я так бачу по прогнозу, що нас чекає дуже, дуже цікавий рік, дуже неочікуваний, непередбачуваний.
Так, він нас такий рік чекає. Хочу порадити, щоб всі лишалися при своєму розумі, всі лишалися при тямі, розумієш, і е, відповідали, от хоча б чітко розуміли, що робиться навколо тебе, а навколо тебе це є твоя сім'я, так? Це твоє є усвідомлення, хто ти, що ти і де ти. І я би дуже сильно порадила нашим людям якось займатися тими справами, які є підконтрольні. Розумієш? Не доїдати себе, чому сьогодні лиє дощ, допустимо. Якщо кожен буде відповідати за якусь певну свою діляночку свого настрою, своїх, е, своєї взаємодії з людьми, до яких ми дотичні, якщо кожен буде це робити, тоді загальний настрій України буде міцніший і ми духом будемо сильніші. Розумієш, про що я?
Так і буде. Зазвичай, звичайно, в єдності загалом наша сила. Я дуже дякую вам, Крістіна, за цей прогноз. Ми з вами лишаємось на зв'язку, слідкуємо за ситуацією і в Україні, і в світі. І дякую вам за прекрасні побажання і прекрасні прогнози, які у вас точно збуваються.
Дякую, Оленочка, ти виздоровлюй, побачимось наступного разу.
До побачення.